Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий, з подякою пану Сергію з Харківщини, який систематично вже нормально років мені і не тільки мені, різним іншим людям допомагає, ну, виготовляє, власне, ось такого, ну, не такого плану, а от такі знімачі з замків гусеничного рушія БМП і струбцини. Ну, от зараз я отримав замовлення, так, три штуки, 1000 гривень. Я переказав, подяки нашої. Хто мінімально знається на металообробці в Україні на сьогоднішній день, він зрозуміє, що це реально подарунок. Так? Просто подарунок. І причому наголошу, якість матеріалів тут абсолютно гідна. Ці знімачі ходять. Я зараз <clears throat> зайду до напівавтомата, бо у мене немає напівавтомата. Отут наварю номери машин, і вони будуть, ну, на машинах. Так? Бо все, що не марковане, воно губиться швидше. Марковане теж губиться, але все ж таки не так швидко. Дякую пану Сергію і всім добрим людям, які нам допомагають. Разом боремо і поборемо.